Ми зараз стоїмо на східному мосту через річку Тернівка, що знаходиться в Нововоронцовському парку в Нововоронцовці. Ця річка дуже стара, як мінімум ми її бачимо на карті Річі Заноні тисяча сімсот сімдесят другого року. Але зараз, як ви бачите, вона така мілесенька. Але чому вона мілесенька? Тому що за нею не дбали, не, за нею не слідкували, тому вона замулилася, і ми це хочемо виправити. Дуже важливий фактор, що ця річка, вона відділяє північний мікрорайон Нововоронцовки від всієї Нововоронцовки. І ось ці логістичні переходи, вони дуже важливі в контексті доступу населення до центру. Бо якщо ви проходите через цей місточок і доріжкою до центру, з Циганівки, це називається так північний мікрорайон, десь приблизно п'ять хвилин ходьби. Якщо місточок не функціонуючий, треба переходити аж через дорогу, то це приблизно хвилин сорок. Тобто це досить так, дуже важлива артерія. Їх у нас зараз по цій річці чотири. Чотири мости і одна дорога. І він був один із найстаріших і найгірший по стану. Тобто він був <clears throat> прогнивший, доски прогнивші, він був досить аварійний, бо ним ну, не займалися, не знаю, скільки, років тридцять-сорок ним не займалися точно. Ми запросили проєктантів, проєктанти накинули кошторис, порахували, що це десь вийшло приблизно там сто тисяч плюс. Як на мене, це показалося досить багато і жалко таких грошей. І я порадився із Сергієм Васильовичем Козицьким, нашим завхозом. Набросали, як ми його бачимо, і Васильович, в нього є своя команда, служба господарчого забезпечення селищної ради. Їхня енергія, їхні сили, їхня творчість і бажання позитивних змін зробили ось таку красу, зекономили місцевому бюджету близько п'ятдесят тисяч гривень. І більше того, зробили все своїми руками, тобто ми відповідаємо за якість.
Прийшли, подивились, що не понравилось, подумали всією бригадою, переробили та й все. Анатолійча в курс діла поставили. Є фотки його, який він до був і після все зараз.
Була можливість взяти ці бруси, бо посчитали так, так дуже дорого, якщо ті сітки ставити, а так дешевші варіанти. Оце хлопці самі поварили і так далі. Покрасили, поварили, все нормально. Ну, що могли, то зробили, та й все.
Ми маємо повністю змінену конструкцію мосту. Якщо раніше вона мала дві опори на землю і дві опори на бики, то зараз у нас вона, по суті, мост вмурований в бики. Друге, ми повністю змінили поручні і повністю змінили настил. Якщо раніше настил був, це була дошка, зараз це брус, десятка, брус дуже якісний і дуже міцний. Плюс ми зробили маленький такий благоустрій, сходи, усилили бики, на яких стоїть мост. І в результаті вийшла ось така краса.
Бруски два рази поліфили, вони висихали, потім лаком скривали, потім оту одну частину на мосту скривали, ну, щоб не погнили сильно. Все.
Кладку кладемо, клали з білого цього ізвісняка, щоб чистенький, шви затираємо. Зараз реставр- реставрацію роблю, камінь чистю, шліфую щітками і затираю шви. Ш- Ну, щ- воно ж і крепше і естетичний вид, вигляд має.
По свободному времени занимаюсь ковкою, і є можливість просто була нагнути, і таким чином вирішили, що можна нагнути рисунки на перила. Свого роду, як, як еска, валютка просто йде, ну, гарно просто. Квадрат десять на десять міліметрів. Да, в одної заготовки одного рисунка метр двадцять іде. Годин п'ять-шість. Да, це, це ручна робота, да.
Загалом на весь.
На, чисто на рисунки. А перила варилися десь дня три, мабуть, чотири. Ну, плюс ґрунтовка, покраска і так далі.
Що люди питали?
Хвалять дуже місточок, і навіть військові ходять, і багато за день, ш- ну, разів п'ять приходять, фотографуються, і не місцеві. Ну, є людям приїхати і подивитися таке, ніхто нема ніде такого.
В майбутньому думають робити зону відпочинку. Там е, на тій стороні, як, якщо все буде добре, то там лавочки, бесідки, таке, ну, може, дит-, дитяча площадка, да.
Люди, бережіть те, що зроблено для вас.